Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Нарешті повноцінний денний е, коп в лісах. Ось тільки сонце сходить, ми вже тут. Снігу трохи є, десь сантиметрів, ну, п'ять плюс-мінус. Ось, погодка сьогодні обіцяє бути гарною, е, тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь, ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і, звичайно, вкотре хочу подякувати хлопцям та дівчатам, які носять форму пікселі, це герої сучасності. І дякую їм за те, що маю можливість в такий час для нашої країни трішки вийти, розвіятись, ось, та й показати вам дане відео. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, якась чорнина. Якась отака от річ. Незрозуміло. Можливо, від шпора, кусок шпори. От таке от. Ну нічого. Продовжуємо далі. Так, а ну.
Ахуєть.
Коля вирив трохи ями. <laughs> І щось зеленіє, бачите? Ось тут от. А ну. Давай, давай.
Зараз будемо доставали. На, будеш знімав.
Так. Щось цікаве.
Включи відео.
Включи.
Ну давай, давай, давай.
Кельтик. От він кельтик.
А, та ти що? <laughs> Та що ж це таке? Круто!
От такий кельт. Правда, трошки зацепив патину, але є.
Та ти що? Дивіться, дивіться. Кельт, друзі. Кельт. <laughs> Ха-ха-ха. Красота.
Вушко ціле, тільки те, що того трохи царапнув. Нічого.
Круто. А, а ну всередині, може ще щось всередині є.
Може. Та тут треба вже руки мостити. Ні, тут треба. Ой, всередині якби було ще золото, то би було земля замерзла всередині. Нічого нема. Нічого нема всередині.
Та ти що? Красота, вітаю. Вітаю. Яринка?
<laughs> Кава точно. <laughs>
Кава точно. <laughs> Красота, та ти що?
Яка глибина, блядь, здорова.
А, красота.
Пиздец.
Вітаю. Так, друзі. І в мене є по, по тому періоду знахідка. Дивіться, яке вістря стріли круте. Двопале. Ціленьке майже. Ну, красота. Ай-яй-яй. Ну це вже гарно. Ех, сьогодні гарний коп. <laughs> Давно я вже не знаходив скіфських наконечників. Ну, красота. Красота. Ах. Так, ще є одна знахідка, товариші. Ось така от радянщина, гудзик якогось москалика. З зірочкою, нічого собі. От. Нічого особливого, але знахідка є. Продовжуємо далі. Вже йдемо до машини. Ось. Сьогодні цілий день находилися. Ну таке. Якщо взяти на чотирьох, то три таких цікавих знахідки. Продовжуємо далі. Так, товариство. Ну, знахідка така рядова, але...
Шукай мушкет, десь має близько бути.
<laughs> Так, мушкетна пуля, походу. Ось. От така от вона, от бачите? Якщо мені не зраджує пам'ять. Забираємо, продовжуємо далі, вже йдемо до машини. Ось, ще тут покрутимося, тут є такий один невеличкий схил. Ось. Якщо так подивитися, от бачите, отам і покрутимося ще, поки ще світло на дворі. Продовжуємо. Так, друзі, ми вже біля машини. І подивіться, яка ще знахідка попалася в пошуківця. Ось така луниця ціленька, з візерунками.
Ну, красота. Правда? Ще такої не бачив. Ну, гарно, гарно. Красота. Заслуговує вподобайки. Ще такого прясла маленького не бачив. До речі, олов'яниста бронза, певно, що. Ось. Так само знахідка пошуківця. Ну, гарно є. Ось такі от сьогодні у нас пригоди, друзі. Справді ліс цікавий. Нашарування таке, я би навіть сказав, і Київщина, і кельти, і <laughs> що тут тільки немає. І війна. Ось. Колеги, привіт, привіт. <laughs> Будемо їхати вже збиратися додому. Ось. Та й, та й таке. Дякую, що додивилися відео до кінця. Думаю, знахідки вас порадували. Ось кельт, луниця, наконечник. Ну, є. Що <laughs> маємо те, що маємо. Тому до наступних зустрічей. Пока. Шок-контент. <laughs> Врилися трошки, не доїхали. Буквально трошки до верху. Та й таке. Нічого, зараз будемо відкопуватися. Сів на пузо. Та й таке от. Це просто красавчики. Що ви розуміли, народ. Врилися, <laughs> як відкопалися. Більше я сюди не, не приїду.